Жіноча збірна України бореться за Євро 2025. Головною подією дня для українських вболівальників став матч жіночої збірної України проти Бельгії в рамках другого етапу плей-офф кваліфікації до чемпіонату Європи 2025. Після мінімальної поразки у першій зустрічі 0-1 українки сьогодні мають шанс перегорнути сторінку та здобути історичну перемогу. Матч проходить у Львові на стадіоні «Арена Львів» і викликав неабиякий інтерес серед уболівальників. Новий проект про жіночий футбол на YouTube-каналі Української асоціації футболу. Українська асоціація футболу презентувала новий формат відеоінтерв'ю про жіночий футбол. Його мета – популяризація жіночого футболу через відверті розмови з гравчинями збірної. У першому випуску ведуча Анастасія Кліпаченко поспілкувалася з відомою нападницею Ольгою Овдійчук, яка поділилася своїм досвідом, викликами кар'єри та планами на майбутнє. Гандбол. Зміни у тренерському складі жіночої збірної. Федерація гандболу України оголосила про завершення співпраці з головним тренером жіночої збірної Борисом Чижовим. Причини не озвучені офіційні, однак уже найближчим часом команду очікують важливі матчі плей-офф відбору на чемпіонат світу 2025. Призначення нового тренера очікується найближчими днями. 4 квітня став ще одним доказом того, що жіночий спорт активно розвивається як в Україні, так і на міжнародній арені. Сильні матчі, медійні ініціативи та стратегічні рішення свідчать про одне – майбутнє за рівністю, професіоналізмом та спортивною гідністю.